Розглянемо вправу на дослідження побудову графіка функції y дорівнює x відняти 1 поділити на x. Перше, знаходимо область визначення. Ви бачите, в цій функції є знаменник, а знаменник не дорівнює нулю. Тобто x не дорівнює нулю. Це проміжок від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Дослідимо функцію на парність і непарність. Знайдемо значення функції в точці мінус х. Мінус х відняти 1 поділити на мінус х дорівнює мінус х відняти мінус буде плюс 1 поділити на х. Винесемо х за дужку мінус. Тоді залишиться х винесли. Тут винесемо мінус, буде мінус 1 поділити на х. А це, як ви бачите, умова. Тобто функція f від y від мінус х дорівнює y від х. Тобто дана функція непарна, непарна. А це означає, що вона симетрична початку координат. Далі знаходимо похідну функції. Третє. Y похідна дорівнює похідна, так, х відняти 1 поділити на х. Похідна х буде 1, відняти похідна 1 поділити на х, це х у мінус першому. Тобто це буде мінус, похідна х мінус першому, це буде мінус х в степені мінус 2. Тобто відняти мінус х в степені мінус 2 опускається в знаменник. Зведемо це все суму до спільного знаменника. Спільний знаменник буде х в квадраті. Тоді в чисельнику х в квадраті плюс 1. Прирівняємо дану функцію до нуля. Стаціонарні точки. Пишемо стаціонарні точки. Прирівнюємо. Похідна дорівнює нулю. Х в квадраті плюс 1 поділити на х квадрат дорівнює 0. І ось така ситуація. Ви бачите, що знаменник не дорівнює 0, тобто х не може бути дорівнює 0. Чисельник х в квадраті – це парабола, піднята на одну одиницю вгору, теж нулів немає. Тобто дана функція не дорівнює нулю при всіх значеннях х. Це означає, що дана функція не має стаціонарних точок. Пишемо: функція Стаціонарних точок немає. Так, тепер розглянемо так, п'яте, проміжки монотонності. Для цього похідну розв'язуємо нерівність. Похідна більше нуля, тут функція зростає. І так, х квадраті плюс 1 поділити на х квадраті більше нуля. Як ви бачите, що дана функція більше нуля, що чисельник, що знаменник. Тобто ця функція зростає на всій області своєї визначення. Тобто від мінус нескінченності до нуля і від нуля до нескінченності функція зростає. Функція зростає на всій області визначення. Але ж треба будувати графік, що ж у нас нічого немає. Давайте знайдемо, можливо, ж нулі функції. Так, шосте, нулі функції. Для цього нашу функцію х відняти 1 х прирівняємо до нуля. Для цього зведемо до спільного знаменника х, додатковий множник до першого доданку х буде х в квадраті відняти 1 дорівнює 0. Знаменник не дорівнює 0, тоді х в квадраті мінус 1 дорівнює 0. Розкладемо його на множники х відняти 1, х додати 1 дорівнює 0. Тобто нулі є 1 і мінус 1. Ну, слава Богу. Зараз накреслимо систему координат. Так як із усіх даних у нас є тільки нулі функції точка 1 і мінус 1. Відомо, що вона зростає на всій області визначення. Відомо, що вона не проходить через початок координат, тобто нескінченно наближається. От якимсь чином у нас отут зростає і тут якимсь чином зростає, але точок недостатньо. Тому знайдемо додаткові точки.
Ви обираєте любі точки, так, це мінус 1, 0, ось. Обираєте любі точки із області визначення, тобто крім нуля. Ну, давайте, наприклад, візьмемо значення функції в точці мінус 2. Подивимося, як веде себе. Мінус 2 відняти 1 на мінус 2. Тобто мінус 2 додати половинку. Це буде мінус 1,5. Ставимо точку мінус 2, мінус 1,5. Давайте візьмемо точку, наприклад, мінус 4. Мінус 4 <clears throat> відняти 1 мінус четверта. Це 25 сотих. Так, буде мінус 3,75. Ось, якщо буде 4, 2, так, 4, це буде 3, ну майже 4. 1, 1, 2, 3, ну, менше, звісно, ніж 4, десь так. Мабуть, би було б хорошо знати, от тут десь точка. Y в точці мінус 1 друга. Дорівнює мінус 1 друга. <clears throat> Відняти 1, 1 друга переходить сюди з плюсом. Тобто мінус 1 друга додати 2. Це буде 1,5. Тобто, якщо буде мінус 1 друга, то це буде 1,5. Ось так. Так як функція непарна, ну, в принципі, зрозуміло, як воно йде, да? От наближається до осі Y, десь туди. Пишемо так, як функція непарна, то значення функції в точці 2 буде дорівнювати не мінус 1,5, а 1,5. Значення функції в точці 4 буде дорівнювати 3,75. Значення функції в точці 1 друга буде дорівнювати мінус 1,5. Побудуємо ці точки. 2, 1,5. Так, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 75 сотих і 1 друга мінус 1,5. І ось таким чином сполучаємо. Ось.
Ось такий графік функцій получається.